Ввечері та вночі окупанти знову атакували Харків. Один із ударів зруйнував символ незламності міста Держпром. А вночі ворог цинічно випустив ракету по району приватної житлової забудови. На жаль, є поранені та загиблі.
Стисло про те, як минула ніч у Харкові. О 2:51 по місту було здійснено удар ракетою гібридом «Грім Е1». Поцілили у приватний будинок в Основ'янському районі. Результат – 4 будинки зруйновано повністю, ще 19 пошкоджені. Четверо загиблих, їх кілька годин під завалами шукали рятівники. Останніми днями ворог сконцентрувався саме на терористичних ударах по Харкову. Б'є по житлових будинках, по наших історичних пам'ятках, по символах міста, таких як Держпром. Прошу всіх бути дуже обережними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Внаслідок атаки РФ постраждала пам'ятка дійсно національного значення. Держпром – одна з найвідоміших будівель міста, пам'ятка архітектури та один з перших хмарочосів Радянського Союзу. Згідно зведення ОВА, удари були і по населеним пунктам області.
29 жовтня, третя ночі, місто Харків, Основ'янський район. Внаслідок обстрілу КАБа зруйновано будинок. Пошкоджено 19 приватних будинків, 4 автомобіля. Постраждали двоє чоловіків 50 та 57 років. Загинули 4 людини. Двоє чоловіків віком 25 та 26 років, дві жінки 70 та 90 років. 21:50, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок влучання в двоповерхову непрацюючу адміністративну будівлю виникла пожежа. Частково зруйновано другий поверх. 21:02, місто Харків, Шевченківський район. Влучання КАБа в будівлю Держпрому. Частково пошкоджено третій поверх будівлі, реабілітаційне відділення обласної клінічної лікарні, два житлові будинки, будівля апеляційного господарчого суду, два навчальні заклади, приміщення банку, заклади харчування, 7 автівок. Постраждали 9 людей, 5 чоловіків, серед них поліцейський, який перебував на чергуванні, та 4 жінок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів. На місцях ударів тривають аварійно-рятувальні роботи. ДСНСники обстежують понівечені будівлі, виявляють всі пошкодження.
Близько 21-ї ворог завдав удару авіабомбою по центральній частині міста Харкова. Влучання було зафіксовано в адміністративну будівлю. Частково зруйновані приміщення другого та третього поверхів. Пошкоджені також житлові будинки, лікарня та навчальні заклади поруч. За попередніми даними, постраждало 8 людей. На місці події працювали підрозділи ДСНС, які обстежили пошкоджені приміщення будівлі. Вночі ворог завдав удару по приватному сектору в Основ'янському районі Харкова. Було повністю зруйновано один будинок, частково пошкоджено ще 19 будівель та 4 автомобілі. Пожежу оперативно ліквідовано. З-під завалів дістали тіла 4 загиблих, двох жінок та двох чоловіків. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Психологи ДСНС надають допомогу людям на місці. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 108 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Працівники національної поліції документували наслідки чергового ворожого обстрілу. Саме вони одні з перших, хто прибуває на місця удару.
За попередніми даними, військові Російської Федерації застосували проти мирного населення ФА-500 з УМПК. Зруйновані та пошкоджені приватні домоволодіння в Основ'янському районі міста. 29 жовтня близько 2:50 Збройні сили країни-терориста, порушуючи закони та звичаї війни, знову завдали удару по Харкову. Ворожий боєприпас влучив в приватний сектор. Зайнялася пожежа. Від вибуху був повністю зруйнований житловий будинок. З-під завалів вилучено фрагменти тіл 70-річної жінки, двох чоловіків 26 та 25 років. У власника будинку, який в цей час перебував за іншою адресою, відібрані зразки ДНК. При обстеженні іншого частково зруйнованого будинку виявлено тіло ще однієї жінки. 87-річна загибла мешкала сама. По медичну допомогу з гострою реакцією на стрес звернулися двоє чоловіків 50 та 67 років. Загалом внаслідок обстрілу знищені три приватних домоволодіння. Пошкоджені щонайменше 17 житлових будинків, 6 приватних автомобілів. На місці події працюють всі екстрені служби. Слідчо-оперативна група, криміналісти, вибухотехніки документують наслідки влучання авіабомби. Збирають докази воєнного злочину військових Російської Федерації. За фактами порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 ініційованих ворогом бойових зіткнення. Бої точилися в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу добігла 13. Сили оборони відбивали атаки в районах Колісниківки, Сеньківки, Кругляківки, Першотравневого та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.